Та ну його нахер таку поїздку, сказали би багато людей, це 100%. Їдемо сьогодні на лижі в Буковель, з Житомира, їхати 500 кілометрів. Вже 6 годин вечора, мав виїжджати в час дня. Можливо, вже би й не їхав, але їду на день народження друга, тож ну, буду їхати по-любому, доїду. Поки вирішував свої справи, поки там прождав зранку людину 2 години, поки дітей позабирав з тренувань, поки туди-сюди, за їдою туди, потратив 50% зарядки. Потім час шукав час, шукав, де зарядитися в городі. Нарешті заряджаюся, слава Богу, заряджаюся. Заряджається мені хвилин 40. Заряджається хвилин 40. Думаю, поки заряджаюсь, візьму таксі, з'їжджу, мені там треба для GoPro купити кріплення. Таксі визвати неможливо. Ноги мокрі, слава Богу, були уги в багажнику. Без носків якось да одів. Коротше, що ви знаєте про нерви? Але я тримаюсь, навіть купив собі трав'яний чайочок. І думаю, що все буде добре. Все, що не робиться, робиться до кращого. Якщо і треба було так мені сильно сьогодні затриматися, настраюю я себе так, то це значить від щось нас да відвело. <laughs> Повний вперед.